Добрий день! <clears throat> Я знову на каналі Посудна крамничка. Рада вас вітати. І хочу вам показати трішки е, скла кольорового і прозорого, яке я придбала на барахолці у місті Черкаси на минулі вихідні. Ось хочу розпочати з такої кобальтової оселедниці чи сервіровочного сервірувального блюда. Я давно собі хотіла щось із кобальтового скла. У мене трош, трішки є вже там виробів <clears throat> синеньких, голубеньких. І ось я придбала отаку оселедницю. Я придбала її недорого. Ем, звичайно, тут я бачу, що нею користувалися, є трошки такі потертості по склі. От, але дуже гарна, без всяких розпізнавальних знаків. Тут ніякого клейма немає на цьому склі, тому я думаю, що це десь п'ятдесяті роки. Знову ж таки, якщо хтось знає точно, можете мене виправити. Ось таку, ось таку оселедницю я придбала собі в колекцію. Я дуже задоволена такою покупкою. Ще одна в мене покупка ось така оселедниця, хоча вона більше підходить до сервірувального блюда. Це кобаль, з кобальтовим покриттям. Тут смужечка позолоти є по краю, навіть дві смужечки, якщо вам гарно буде видно. Навіть дві смужечки позолоти є на цьому блюді. І це блюдо я теж купила не дуже дорого на блошиному ринку. І клеймо тут стоїть ел еф зет. Якщо видно, я постараюсь показати гарно. Ось ел еф зет. Це третій сорт такого блюда. Воно навіть, як придивитися, трошки кривеньке. Але я теж дуже задоволена, тому що я ще придбала до цього блюда і ще дві кобальтові тарілочки. Ну, тарілочки покажу пізніше. Ось таке, е, таке блюдо. Я теж задоволена. Це ось, я не знаю, як правильно назвати, це блюдо чи таця, як по-українськи говорять. Ось таке скло, воно дуже важке, з такою гарною трояндою. Ця троянда вирізана ось тут ось знизу по, як правильно зветься, ой, забула ось це скло. Я так думаю, що це виробництво, воно дуже важка, дуже важка. Я так думаю, що це виробництво Німеччини, тому що на каналі о, Ой, вибачте, Оля Ретро. Забула. Це ж треба в такий, в таку мить забудь. Оля Ретро Германія. Є канал, я його дивлюся, я дуже часто бачу, коли вона перекладає з коробочки в коробочку деякі речі, ось такі е, підносики попадаються. Я його теж собі купила. Гарне дуже. І ще одна в мене покупка, ось такий графин. Цей графин е, теж дуже старенький. Це вже такий прям вінтаж-вінтаж. Пробочка, мабуть, від нього не рідна. Хоча, коли дивитися по візерунку на склі, ось на пробочці і ось тут на дні, то вони схожі. Але тут на цьому графині скло таке, воно віддає ніби, коли дивитися, ніби жовту, жовтуватий такий відтінок у нього є. На пробочці такого немає. Тому я думаю, що пробочка не рідна. Тут є така ручна різка, якісь айстрочки і по, по цьому графину. А ось починаючи, ну, вся горловинка, то вона гра, граня, ну, зроблена така гранями. Перешерстила я інтернет. Все, що я знайшла, то це до, до реформи такі робили графинчики до шістдесят першого року, тому це вінтажний графин. Ну, не дуже гарно так видно. Ось ці малюнки, я не знаю, як вам показати, щоб було видно. Мені самі не дуже видно, навіть під самим носом кручу в себе. Але графин дуже гарний, старенький, ну, пробочка не рідна. Якщо вдасться мені знайти пробочку, я, звичайно, її куплю. Якщо не вдасться, то із цією пробочкою він буде гарно виглядати. Ну, ось на сьогодні і все. До нових зустрічей. Я дякую вам за ваші вподобайки і жду ваших відгуків.